Треба було мені крикнути: пацани, мусора!
Не знаю, що сказати.
Треба було сказати: пацани, мусора, як так уйобуєте.
Але
Зараз, зараз.
А то лаха ліво.
це дуже сла- тяжке питання для мого мозку.
Як мене староста записано? Та, блін, мені в натурі, я думав, в натурі.
А то
Любі друзі, в цей чудовий день я хочу вас привітати.
Ло- Я хоч. День свободи.
Не знати з чим.
Ну ти що не поняв? Всі знають що свято.
Зараз.
Німці наступають.
Хто це сказав? Підійдете до мене після цього, я вам об'ясню.
Додумайте самі. Ти бачив ти?
Так, на цю сцену я запрошую речника президента України Річняка Владислава.
Може, щось скажете? Ізузу! Та-да. Все. Слово Мельнику.
Сік!
Телеканал ЗІК. Тільки справжні новини. Василю, не моти фігні. Оператор залишив. Заберу. Відійди від тої штуки. Відійди від тої. Як сказала, сила повернулася.
Фух, не, трохи хвилююсь. Перед таким незабуваємим днем.
Мікрофон. Мікрофон дати?
Боже. Мені страшно. Фух, зараз. Зберись. Макдональдс. Говори мікрофон. Макдональдс вас вітає! Тільки у нас і тільки сьогодні знижки на Happy Meal. двадцять п'ять гривень! Один Happy Meal! Ну чись виходив всі по черзі. Чись виходив всі по черзі.
Дорогі друзі, сьогодні ми зібрались тут, щоб, щоб обговорити цю тяжку проблему в нашій країні. Занадто багато Макдональдсів.
Нормально.
Ми, ма... <laughs> Ми маємо щось зробити. Війська України слабкі проти них. Зараз зліва від мене стоїть головний директор мережі Макдональдс Владислав Мельник.
Привітаю!
Він не хоче віддавати Україні свої території.
Хочу заявити, хочу, хочу заявити, що мої бункери перевалять всіх, я вам базарю.
Справа від мене,
Отвечаю.
Справа від мене стоїть міністр оборони України. Він каже, що армія голодна. Що нам робити?
Отвічаю, Макдональдс рулить. Та да.
У мене є прекрасне рішення цієї ситуації.
Чітко, чітко.
Ми зробимо договір з Макдональдсом, щоб він накормив всю армію нашого дорогого міністра оборони, і тоді ми почнемо щось робити.
Прошу представитись.
Як бачите, цензура тут кругом.
Та-да.
Я знаю, ми тут знімаємося в складних умовах.
Так, тут досить холодно, батареї не гріють, але Макдональдс вирішить цю проблему.
Дуже мале фінансування. Гроші кінчились.
Тільки за рахунок Макдональдсу Україна підніметься, вона стане в рейтингу на перше місце зі всіх держав світу.
Але це буде ще не скоро.
Та-да.
І так,
Я обіцяю,
я уйобую з цієї країни.
що Макдональдс буде інвестувати всіх.
Так?
Алло, Макдональдс! Бувайте!
Вічний революціонер.
Девушка, как вас зовут? Орес.